У середині 90-х між Сильвестром Сталлоне та Арнольдом Шварценеггером точилась запекла конкуренція. Обидва були мегапопулярними зірками бойовиків і постійно намагались один одного перевершити. І ось студія Universal запропонувала роль у новій комедії «Стій, або моя мама стрілятиме». Цей фільм, який вже тоді виглядав провально через слабкий сценарій і надто дивну ідею. Шварценеггер дізнався про цей проект, але замість того, щоб відмовитися, він навмисно злив в індустрію фейкову інформацію, що дуже зацікавлений у ролі. Чутки долетіли до Сталлоне, і його его спрацювало миттєво. Щоб випередити конкурента, він миттєво погодився на фільм. Та після зйомок, і особливо після катастрофічної прем'єри, де фільм був розгромлений критиками, Сталлоне зрозумів, що його просто підставили. Пізніше Арнольд сам із задоволенням зізнався в інтерв'ю, що це був його жарт. "Я прочитав сценарій і подумав: це лайно. Але якщо хтось і має його зняти, нехай це буду не я. І я змусив Сталлоне це зробити". Сталлоне пізніше казав, що це був найгірший фільм його кар'єри, і навіть сам з нього сміявся. А глядачі досі згадують цю ситуацію як приклад того, як его і суперництво можуть привести до кар'єрного провалу навіть зірку першого ешелону.